Кабінет української мови та літератури Київського професійного коледжу технологій та дизайну одягу – це простір, де оживає слово, де формується мовна культура, національна свідомість і творче мислення учнів. Кабінет забезпечує всі необхідні умови для ефективного освітнього процесу: навчально-методичні матеріали, тематичні стенди, дидактичні та технічні засоби навчання – все це відповідно до вимог чинної освітньої програми та положення про навчальний кабінет закладів загальної середньої освіти. Кабінет забезпечений усіма необхідними підручниками, навчальними посібниками, методичними матеріалами, зокрема електронними ресурсами, відповідно до чинних навчальних програм та вимог Міністерства освіти і науки України. Наявний дидактичний матеріал, який активно використовується в освітньому процесі. Це, зокрема, тематичні тести, схеми, таблиці, опорні конспекти, карти для індивідуальної та групової роботи, наочні матеріали, роздатковий матеріал для самостійної та контрольної роботи. Представлено портрети видатних українських письменників, матеріали з їхньої творчості, що допомагають здобувачам освіти краще пізнати літературну спадщину нашого народу. Кабінет забезпечено необхідною матеріально-технічною базою для впровадження сучасних інформаційних технологій в освітній процес. Під час уроків використовуються різні методи і форми навчання, інтерактивні технології, проєктна діяльність, дослідницькі роботи. Значна увага приділяється розвитку критичного мислення, формуванню ключових компетентностей і творчих здібностей учнів. В освітньому просторі на другому поверсі розміщено навчальні стенди з української мови та літератури, завдяки яким учні мають можливість під час перерви збагачувати свої знання. Оформлений стенд, присвячений красі українського слова, яке не лише прикрашає простір, а й надихає на глибше пізнання української мови. Перед нами постає карта України, символ єдності, сили і мовної багатогранності. На ній мовні перлини, унікальні українські слова. З одного боку банер із закликом «Говори правильно», що спонукає дбати про чистоту мовлення, бути уважним до слова. З іншого боку галерея фразеологізмів, вислови, що збагачують мову, додаючи їй образності, глибини. У кабінеті облаштовано зручне робоче місце викладача. Воно оснащене письмовим столом, м'яким стільцем, сучасним ноутбуком, мультимедійним демонстраційним комплексом, аудиторною дошкою та інтерактивною панеллю. Робочі місця здобувачів освіти у кабінеті відповідають санітарно-гігієнічним вимогам та стандартам облаштування освітнього простору, що забезпечує комфорт, безпеку та ефективність навчального процесу.
У кабінеті забезпечено безпечні умови для проведення навчальних занять. Наявні первинні засоби пожежогасіння, вогнегасник, план евакуації на випадок надзвичайної ситуації, термометр для вимірювання температурного режиму, а також електрощиток із можливістю аварійного вимкнення електропостачання. Обладнано куточок з безпеки життєдіяльності. Він містить пам'ятки, наочні матеріали, що стосуються правил поведінки в надзвичайних ситуаціях, пожежної безпеки, надання першої домедичної допомоги та мінної безпеки. Для створення безпечного освітнього середовища в кабінеті ведеться журнал реєстрації інструктажів з безпеки життєдіяльності, наявні інструктажі з охорони праці та безпеки життєдіяльності. Українська мова і література в цьому кабінеті – це не просто навчальні дисципліни. Це шлях до національної ідентичності, духовного зростання і становлення особистості кожного учня. Саме тут діти вчаться мислити українською, відчувати глибину рідного слова.